Черкаський пірс продовжують облаштовувати. Цього разу взялися за озеленення, чепурять набережну туями та жасмином.
Ми хотіли зробити приємне для односельчан, для черкащан. Ми закупили дерева, туї, е, е, дерева для посадки і озеленення цієї зони. Тут буде прекрасно оздоровлюватися, відпочивати нашим односельчанам.
Волонтери-озеленювачі хвацько беруться до справи. Там, де щойно була пустка, один за одним з'являються молоді дерева та кущі жасмину. Працюють натхненно та старанно.
Це робить зовсім не важко. Ми це робимо з душею, дуже весело. Ми робимо це усім колективом. Тому я думаю, що дерева приймуться. Бо коли робиш з душею, вони обов'язково приймуться.
Містянам така акція припала до душі. Кажуть, відтепер на пірсі стало ще затишніше.
Дуже подобається, дуже приємно. В нашому місті дуже гарні роблять парки, пірси. Будемо сюди приходити гуляти, відпочивати з нашими дітками, з нашими чоловіками.
Дирекція підприємства обіцяє тримати озеленений пірс на контролі. У планах обновити інші сухостійні ділянки міста.
Поливати будемо кожен день, тобто вранці і ввечері. Сумісно нам дала можливість дирекція парків таку, там підключили до води і, по суті, десь до слідуючого року ми будемо доглядати, а потім віддамо на баланс дирекції парків озеленення місць. Це не остання акція, яку ми хочемо зробити.
Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.